Десятий клас. Лабораторна робота номер вісім. Тема: визначення модуля пружності гуми. Мета: експериментально перевірити закон Гука і визначити модуль пружності гуми. Обладнання: гумова стрічка, канцелярські затискачі, штатив з муфтою і лапкою, лінійка з міліметровими поділками, маркер, набір тягарців, маса кожного з яких сто грам, або динамометр. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтеся з інструкцією до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Визначення модуля пружності гуми. Крок перший. Наносимо на гумці дві мітки на відстані п'ятнадцять сантиметрів одна від одної. Крок другий. Лінійкою вимірюємо ширину гумки А. Крок третій. Складаємо гумку у вісім шарів та вимірюємо загальну товщину ряду. Після цього обчислюємо товщину гуми Б. Крок четвертий. Обчислюємо площу поперечного перерізу гуми за формулою S дорівнює А помножити на Б. Крок п'ятий. Закріплюємо у штативі верхній кінець гуми. Крок шостий. Підвішуємо до нижнього кінця гуми тягарець, маса якого сто грам. Вимірюємо відстань між двома позначеними мітками та обчислюємо видовження гуми дельта L. Крок сьомий. Повторюємо дослід, підвішуючи до гумки два, три, чотири і п'ять тягарців. Крок восьмий. За формулою, наведеною у теоретичних відомостях, обчислюємо модуль пружності гуми у кожному досліді та його середнє значення. Крок дев'ятий. Обчислюємо похибки вимірювання способом, запропонованим у інструкції. Крок десятий. Результати вимірювань та обчислень записуємо у таблицю. Завдання друге. Експериментальна перевірка закону Гука.
На координатній площині з осями F і дельта L відкладаємо точки, що відповідають результатам експерименту. Проводимо пряму, яка проходить через початок координат і мінімально віддалена від нанесених точок.